Змін в наступному році наче планують багато. Але знаєте, почитала я про всі ці зміни і скажу так. Дуже багато балачок, на ділі нуль. Важливо те, що наступного 2023 року, підвищення пенсій не передбачено. Ось що важливо. І це дуже прикро, тому що пенсіонери – це найвразливіша категорія населення. В пріоритеті фінансування армії, оборони та безпеки, а також соціальні виплати. Але соціальні виплати десь там. Я все розумію, оборона зараз – це найголовніше, але про пенсіонерів теж забувати не треба. І ще, вийти на пенсію за віком в Україні можна лише за наявності необхідного стажу. Тому, якщо немає стажу, то відповідно і немає пенсії. Але про все це вже говорять багато, дуже багато часу, тому для людей це не новина. Але є нововведення, де державна влада не забула і про користь для себе. Вітаю українці, вітаю глядачі-підписники на каналі Знай.ua. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Пенсіонерів такі в спокою не залишать. Є такий закон про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. В цьому році для виходу на пенсію потрібно мати не менше 29 років стажу. Але вже з 1 січня наступного року необхідний стаж збільшиться на один рік до 30 років. Якщо немає достатньої кількості стажу для виходу на пенсію в 60 років, можна розраховувати на заслужений відпочинок десь в 63 чи в 65. Але вимоги до стажу і в цьому віці ніхто не скасовує. Щоб вийти на пенсію в 63, тобто треба мати від 20 до 30 років в наступному році. В цьому році це від 19 до 29. Якщо хочете вийти в 65, потрібно мати від 15 до 20 років в наступному році. В цьому році це від 15 до 19 років. Крім того, особа, яка на момент досягнення нею пенсійного віку не має необхідної кількості трудового стажу, має право на призначення тимчасової державної соціальної допомоги непрацюючій особі. В Мінсоцполітики відповіли, чи чекає на українців зниження пенсій в наступному році, тому що про підвищення вже мова не йде. Що відповіли? Уряд не планує знижувати пенсії. Навпаки, навіть зростуть на 5%. Про це заявила нова міністр соцполітики Оксана Жолнович. Але що мається на увазі? Підвищення не буде.
На 5% це мається на увазі, що як зросте прожитковий мінімум в грудні. Але точно не планують нікому зменшувати виплати і тим більше їх скасовувати. Принаймні, так сказала міністр. Максимум надалі можуть об'єднувати виплати, якісь уніфіковані в рамках загальної реформи. Так сказала міністр Жолнович. Також стало відомо, коли уряд запустить накопичувальну пенсійну систему в Україні. Я вже робила про це випуск, мені взагалі все це не подобається. Пишіть, до речі, що ви думаєте про це. В уряді пропонують запустити накопичувальну пенсійну систему вже з січня наступного року. Але сказано так, з січня наступного, після завершення воєнного стану року. Тому, якщо війна закінчиться в цьому році, це буде з 1 січня наступного року. Якщо ні, тоді вже з 1 січня 2024. Про це вже повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль в своєму телеграм-каналі. Каже, провели нараду щодо впровадження накопичувальної пенсії з чиновниками, парламентарями і так далі. І вже напрацьовано відповідний законопроект. Тому дав завдання Мінсоцполітики прискорити винесення документу до Верховної Ради. За словами Шмигаля, згідно з проектом закону, нововведення почнуть діяти з 1 січня наступного після завершення військового стану року. За цей час відповідні міністерства мають виробити всю нормативну базу, щоб накопичувальна пенсія запрацювала вчасно. Каже, що накопичувальний рівень стане доповненням до солідарної системи. І каже, що націлені на подальше впровадження реформ, аби українці отримували гідні пенсії. Але й це ще не все. На українців чекає ще один новий план пенсійної реформи. Депутати вони розраховують на те, що українці незабаром зможуть самі накопичувати собі на гідну старість. Ось такі є нововведення на наступний рік. А депутати зареєстрували в парламенті проект закону про казначейський пенсійний план, який передбачає добровольчі додаткові індивідуальні пенсійні накопичення на старість через казначейство. Про це йдеться в проєкті закону номер 7729. Депутати розраховують, що закон буде ухвалений вже починаючи з 1 січня наступного року. Він почне працювати, що дасть громадянам додаткову можливість накопичувати. А прийняття законопроекту має на меті надати громадянам України вже з 1 січня, це в пояснювальній записці так вказано, можливість формувати добровольні особисті пенсійні накопичення, за рахунок яких вони в майбутньому отримують додаткове до їхніх пенсій із солідарної системи джерело пенсійних виплат, що певною мірою покращить їхнє забезпечення старості. Збирати гроші через казначейство зможуть виключно фізособи. Відкривати такий рахунок можуть ті, кому менше 65 років. Розмір індивідуального накопичувального внеску визначається платником і не буде необмеженим.
Також в пояснювальній записці вказується, що введення казначейського пенсійного плану буде поступово призводити до підвищення рівня соціального захисту людей пенсійного віку, залучення потужного внутрішнього довгострокового інвестиційного ресурсу, що буде сприяти збільшенню інвестицій в національну економіку. Але, як я вже казала неодноразово в програмах, держава тут нічого не робить. Тут будуть робити самі люди, і вигода буде для держави в першу чергу, бо будуть гроші. А люди, що люди? Люди і так можуть збирати собі на пенсію. Тому якоїсь заслуги тут від держави аніякої немає. Таким чином, я бачу це так, що люди будуть збирати собі на пенсію, а держава зможе вільно користуватися цими грошами. От і все. Чи зробила щось для цього держава? Нічого не зробила. Але і тут залишається питання. Де гарантія того, що ці гроші потім, які будуть люди відраховувати, що вони зможуть їх потім отримати? Гарантій немає. Казначейство? Чи може казначейство гарантувати? Кажуть, що може. Як буде на ділі, побачимо. Пишіть в коментарях, що ви взагалі думаєте щодо таких нововведень на наступний рік.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.